Минулої доби кількість обстрілів незаконними збройними формуваннями по силам АТО зросла до сімдесяти семи разів. Зосередивши вогонь мінометів та артилерії у бік українських захисників, ворог наніс тридцять потужних ударів, зухвало використовуючи заборонене мінськими домовленостями важке озброєння калібрів від вісімдесяти двох до ста п'ятдесяти двох міліметрів. На Донецькому напрямку бойовики неодноразово обстрілювали сили АТО в районах Зайцевого, Майорська та шахти Бутівка. Епіцентром бойових дій за вказаний період залишається Авдіївка. Тут по позиціям наших бійців противник бив шістнадцять разів, використовуючи одночасно ствольну артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Важке озброєння бандитське угрупування застосовують і відносно місцевих мешканців в так званій промисловій зоні. Бойовики мають на меті таким чином послабити позиції наших військ і посіяти паніку серед людей, звинувачуючи нашу сторону в нехтуванні мирних домовленостей. На Маріупольському напрямку активність ворога теж була високою. В бік українських позицій поблизу Водяного, Талаківки, Новотроїцького, Широкіного, Мар'їнки та Гнутово найманці теж активно використовували заборонену зброю.